Щирі вітання. Гідність людини визначається питанням, чи несе людина зло, агресію, шкоду, урон іншим людям. Агресія буває не спровокована, тобто агресія по мирним людям. Ви знаєте, у моєму дитинстві, можливо, навіть через присутність мого ока правосуддя, люди, діти питали один одного: він тобі щось погане зробив? Ні? Так чого ж ти його трогаєш? А буває агресія, яка абсолютно справедлива по агресорам у відповідь на їх агресію. Підкреслюю, агресію. Безумовно, що на рівні з захистом кордонів зовнішніх має бути і захист кордонів внутрішніх, але ж зовсім не по схемам заздрісних тварів, що ведуть злочинні війни проти ні в чому невинних беззахисних людей. У той час як Панченко, Магаданівці, Панікьорови, Окопни і Артюхи і багато-багато інших вільно шатаються агресори, злочинці по залитій болем українській землі.